Гроші є, цілі реалізував, але щастя так і не отримав. Ні щастя, ні спокою, ні внутрішньої радості. І часом ти задаєш собі такі запитання: а навіщо мені взагалі це все? Для чого ці всі випробування, для чого ці всі дискомфортні ситуації, які я проходжу, якщо це мені не приносить щастя і радості? А знаєш, в чому причина? Справа в тому, що ти і досі, як і більшість людей, продовжуєш жити в ілюзії. В ілюзії, що гроші можуть змінити твій внутрішній стан. Щастя – це є внутрішній стан. Гроші, будинки, квартири, машини – це є зовнішні, це є матеріальні цінності. І стан, він не купляється, стан, він напрацьовується. І твій стан формують, на жаль, все ж таки не ти. Формують твої батьки у віці до п'яти-семи років, формується основна думка і формується основний стан. І приходячи гроші у твоє життя, цей стан що роблять? Посилюють. Якщо там пустота, її стане ще більше. Якщо там невпевненість, її стане ще більше. Саме так гроші множник твого внутрішнього стану. Якщо ти вже втомився від цієї біганини і хочеш віднайти джерело щастя, радості, внутрішнього багатства, я запрошую тебе до себе на консультацію. Я гарантую тобі, що я покажу тобі основну причину. І саме основне, що я покажу тобі, як змінити цей стан. Я покажу тобі унікальний інструмент, завдяки якому уже за одну сесію зі мною твоє життя почне змінюватися. А в глибокій роботі зі мною ти віднайдеш джерело щастя, внутрішньої опори, ти поцінуєш себе, любов, радість і щастя прийде у твоє життя. А гроші, які ти отримуєш, будуть продовжувати цей стан посилювати.